Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися, сьогодні хочу подивитися в завтрашній день, як казав один діяч, да? Ну, якщо без жартів, то завтра День Конституції України, да? І дуже великий шанс того, що нас можуть наші любі сусідоньки, в лапках, звичайно, да, любі, привітати. Ну, от, відповідно, хочу подивитись конкретно на завтрашній день, ну і добре вже на, на найближчі три дні. Ну, для рун я роблю прогнози ввечері двадцять сьомого числа, двадцять сьомого червня. Відповідно, для рун вже двадцять восьме число почнеться із дня прогнозу, будемо так говорити. Ну, чому я кажу, краще на кілька днів вперед подивитись, що, що чекає. Ну все, менше слів, більше діла, поїхали. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає на Україну двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, тобто завтра. Хай скажуть руни правду. Ейвас, Ансус, Інгус, Евас, Хагалас, Іса. Дивіться, про що мова. Ейвас, Ансус, Інгус, Евас, Хагалас, Іса. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Там актуальні новини по каналу, де й не тільки. Дивіться, про що мова. Е, чи, чи, чи будуть подарунки? Да, будуть однозначно. Ось відразу. Першою руною випав Ейвас. Руна оборони. Е, да. Ну, П В О. Військовий аспект цієї руни – це робота П В О. Однозначно. Можна було не сумніватись. Дивіться, окрім того, ну тобто, схоже, ракети летітимуть, так, а ось окремо ще й дрони. Угу. Зазвичай ця руна саме так програється. Ну, окрім того, якщо військовий аспект відкинути, це про гарні новини. Гарні новини, до речі, стосовно чого? Да, стосовно оборони. Допускаю, що завтра можуть якісь гарні заяви бути. Ну, знаєте, лідери держав світових будуть нас вітати зі святом, ну і принесуть подарунки. Я скажу так. От з цим будуть пов'язані гарні новини. Окрім того, ну вже сьогодні Наталя Гуменюк заявила, що чекаємо гарних новин із фронту. Ну от, можливо, завтра якраз до свята й приурочать озвучення тих самих гарних новин. Ну, в будь-якому випадку, добре. Ну, але обстріли, да, на жаль, будуть однозначно. Е, дивіться, Інгус, проте, ну, було приємне завершення ситуації. Тобто, ну, Схоже, що більшість все-таки позбивають. Але все рівно тривоги не ігноруємо, людні місця також обережно, особливо під час тривоги, да? Тому що деякі супермаркети там і так далі не закриваються на час тривоги, хоча мали б. Ну, одним словом, обережно, тривоги не ігноруємо, тому що, тому що. І вже, вже, до речі, як я і сказав, прогноз розповсюджується і на ніч двадцять сьомого числа, ну фактично на вечір двадцять сьомого числа, коли я, власне, роблю прогноз. Дивіться, відповідно, далі. Ось Евас падає. Ну, до речі, да, це про те, що, схоже, нам такі дарунки дадуть. Дарунки якраз захисного характеру. Ну ось, рух такого добра в Україну, відповідно. Е, дивіться, але Хагалас, да, це якраз про руйнування, про прильоти. Ну, під, ну, фактично десь дрон може пролетіти. Хоча і ракета також, допускаю. Але дивіться, Іса на кінець, як фінальна руна розкладу. Тобто, ну, це блокування певне, обмеження певних можливостей, якщо так. Тобто, е, чи будуть кошмарити? Да, будуть. На жаль, да. Хотів би порадувати, але, ну, ну, росіяни, ну що тут скажеш? Слово орки зараз не дуже використовую, тому що є підозра, що канал міг, ну, одним словом, в тіньовий бан Ютуба попасти. Відповідно, обережно мені треба зараз говорити. Дивіться, про що мова далі. Ну, окрім того, дивіться, благоприємне завершення ситуації з одного боку. Ви бачите, якось, ну це не про блокування, це про затягування, якщо так. Тобто, бачите, якось воно розтягнуто в часі буде. Ну, до речі, до речі, Ансус може, ну і повітряні тривоги в тому числі, да, програтись таким чином. Ну, чи чекати обстрілів? Да, чекати. Нічого нового. Ну, добре, давайте на найближчі три дні подивлюсь. До кінця місяця вже відповідно. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекати Україні до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Вуня перевернута. Торісас. Феху перевернута. О, дві руни потяглось, гаразд, що у нас тут? Та ж ти подивися. Іса. Хагалас.
Урус. Ну, дивіться, частково продублювалось, дещо нове показали. Про що мова? Ось Вуньо перевернута, Турісас, Феху перевернута, Іса, Хагалас, Урус. Про що мова? Ну, сумні новини ось відразу, першою руною. Схоже, десь може бути, ну, чи то сумні новини з фронту певні, да? Чи то, чи то, чи то десь гарно прилетить. Що те, що те погано, ну, на жаль, щось, щось такого плану. Е, ну, дивіться, але по Ісі вони йдуть, тобто, ну, що це? Е, ну, масштаб тих новин, ну, не настільки буде великий, не настільки все погано з одного боку, а з другого боку, це, знаєте, як е, розтягування в часі. Тобто, ми можемо дізнатись щось таке, що сталося трохи раніше, просто що ми не мали інформації. Ось такого плану. Дивіться, Турісас, да, активні бойові дії, да, однозначно. Дуже активні бойові дії по цим двом рунам. Е, дивіться. Ну, успішні, ну, схоже, що так все-таки. Дивіться, але феху перевернута. Знов-таки, це втрати. Це втрати, да, на жаль. Е, втрати, ну, це більше про втрати техніки, все-таки, ніж е, людей. На щастя. Техніка відновна, а людське життя безцінне. Відповідно, там нові леопарди і так далі нам дадуть, а от нових солдат, ну, на жаль, мертвих не навчились воскрешати. Е, дивіться, про що мова далі? Ну, Іса. Тобто, ну, втрати техніки, але по Ісі. Тобто, ну, незначні з одного боку, а з другого боку може виплисти те, що було раніше втрачено. Не конкретно в ці дні, а трохи раніше. Ну, Хагалас я сказав, активні бойові дії і прильоти, на жаль, да, мова саме про обстріли дронові і ракетні всієї території України. Да, загроза є, ось бачите, однозначно. Тривоги не ігноруємо, ще раз наголошую. Дивіться, ну, що привітають, ну це ж вночі, вони люблять вітати вночі. Вночі під ранок, да? Ну, хоча вони вдень може прилетіти, як по Кременчугу сьогодні. Тому якби тут таке. Ну, на кінець Урус падає. Тобто, що це? Е, з одного боку, це, ну, рух зе ес у, да, з одного боку, зрозуміло. З другого боку, да, ну, втрати, я сказав, втрати чого, якраз мова про військові втрати, да? Якщо от по цим двом рунам. Ну і Хагалас, відповідно, куди, да, також по військовим. Ну, окрім того, що це бойові дії, тобто, ну, допускаю, десь по якомусь військовому об'єкту може прилетіти. Чи то по складам, чи щось такого плану. На жаль. Ну, але по Ісі воно. Тобто, воно все рівно йде по Ісі, тобто, ну, це, це знаєте, не то, не то, що могло б бути. Тобто десь прилетить, але прям, ну, це не катастрофа буде. Ну, високоточна зброя орків, да, в лапках. Ем, високоточна, і схоже, що куди вони хочуть, вони не попадуть. Ну, але, але лиха нароблять все рівно.
На жаль, хотілося би порадувати. А ну добре, давайте пори... Хоча по регіонам, напевно, зразу треба дивитись, ну тому що це фактично я дублюватиму питання. Не варто такого робити. В один день так точно. Підряд. Ну добре. В принципі, загалом ситуацію подивився. Е, тривоги не ігноруємо, ще раз наголошую. Чекаємо гарних новин з фронту, зокрема і завтра в тому числі вже, да? Ну і чекаємо гарних, е, як це сказати, гарних даруночків від партнерів, гарних привітань е, з Днем Конституції. Все-таки, ну, з початком повномасштабної війни, як незалежність, так і е, ціну Конституції якось, ну, змінилось до неї ставлення, в кращий бік будемо говорити. Ну, не без нюансів, звичайно, да, ну, але, але, кажу, як є. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!